У минулому сезоні баскетбольний клуб «СумДУ» припинив боротьбу за медалі у першому раунді плей-офф. На наступний сезон клуб значно омолодиться, говорить головний тренер команди.
Цього року дали шанс і вирішили дуже омолодитися, тому що молодь треба давати шанс. А у нас є дуже перспективна молодь. Ми забрали молодь дуже з багатьох областей нашої України. Є хороші хлопці, з якими хотілося б працювати.
На сьогоднішньому тренуванні 16 гравців команди. Серед них не було досвідчених гравців минулого сезону. Серед гравців сезону 2020-2021 тренувався Данило Дядечко. Говорить, новачки швидко вписались в колектив.
Да, хлопці всі дуже позитивні, гарні, нема таких, що, знаєте, там самі по собі, всі дуже, в принципі, ну, якби общительні. <laughs> Ну, завжди є з ким поговорити, є.
Максим Михайлов з Харкова. З командою встиг взяти участь у турнірі у Тростянці. Минулих вихідних команда посіла третє місце на етапі чемпіонату України з баскетболу 3 на 3.
В Сумы меня приняли очень классно. Парни все поддержали, все очень классно познакомились, все хорошо.
Суми мене прийняли дуже класно. Хлопці всі підтримали, всі познайомились, все добре. Для початку хочу навчитись правильно грати в баскетбол, командно.
Для начала хочу научиться, как сказать, правильно играть в баскетбол командно.
Хочу грати на більш високому рівні.
Хочу, ну, играть более на высшем уровне.
Сумчанин Єгор Глущенко навчається в 11 класі.
Перемог. Всі хлопці дуже гарно працюють і прогресують.
Наразі команда тренується у дворазовому режимі у залі. На ньому напрацьовуватимуть фізичну витривалість. Пізніше заплановані спаринги. На третьому зборі до команди приєднаються гравці-старожили. Всього у баскетбольного клубу «СумДУ» заплановані три збори. Останній відбудеться у серпні перед сезоном. Олександр Качанов, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми.